Псалом 23. Господь, мій пастир, нічого мені не бракуватиме. На буйних пасовиськах Він дає мені лежати, веде мене на тихі води, Він відживляє мою душу, веде мене по стежках правих, ради свого імені. Навіть коли б ходив я долиною темряви, я не боюся лиха, бо ти зо мною. Жезло твоє і палиця твоя, вони дають мені підтримку. Готуєш стіл для мене перед моїми противниками, ти голову мою помазав миром, переливається мій кубок. Добрість і милість будуть мене супроводити усі дні життя мого і житиму в домі Господнім По віки вічні. Псалом 90. -й. Господи, ти був нам Пристановищем по всі роди, перш ніж постали гори. І народилася земля і Всесвіт, від віку і до віку Ти Бог. Ти повертаєш людей в порох, кажучи: Поверніться, сини людські, бо тисяча літ в очах у тебе, мов день вчорашній, що минув, і мов нічна сторожа. Змітаєш геть їх. Вони стають, мов сон уранці, мов та трава, що зеленіє. Уранці квітне, зеленіє, а ввечері підтята висихає. Бо гинемо від гніву Твого, і стривожились ми від обурення Твого. Поставив ти провини наші перед собою, гріхи наші таємні, перед світлом обличчя Твого. Усі бо наші дні никнуть від гніву Твого, Літа наші минають, мов зітхання. Дні віку нашого 70 років, а як при силі 80 років, і більшість з них то труд і марність, бо скоро линуть, і ми зникаємо. Хто знає силу гніву Твого? Хто бачив Твоє обурення, навчи ж нас дні наші рахувати, щоб ми дійшли до розуму доброго. Повернися, Господи, доки, і змилуйся над слугами Твоїми, насити нас милістю Твоєю вранці, щоб ми раділи й веселились по всі дні наші. Звесели нас мірою днів. За яких засмутив єси нас мірою літ, що ми в них звиділи горе? Хай з'явиться Твоїм слугам Твоє діло, і слава Твоя їхнім дітям, і ласка Господа, Бога нашого, хай буде над нами, і стверди діло рук наших, стверди Його діло рук наших.